Білорусь готується до прийому військових ешелонів із Російської Федерації. Це заявила моніторингова група білоруського Гаюна, як пише пані Наталя. Що це може бути? До речі, одразу скажу, що є такі думки експертні з приводу того, що загостренням ситуації може бути саме відкриття білоруського фронту, оскільки напередодні інший диктатор якраз Білорусі їздив на зустріч у Сочі до Путіна, і, можливо, там щось вдалося переконати Путіну Лукашенка на якісь активні дії для того, щоб справді відволікти українські війська, розпорошити їх, відволікти зі східного напрямку, з південного напрямку, умовно Волинську, Рівненську чи Житомирську області. От як ви оцінюєте таку загрозу з боку Білорусі?
Загроза, вона присутня, я про це говорив постійно, її не можна знімати з порядку денного. Ситуація на сьогоднішній день по білоруському напрямку наступна. Я дійсно теж бачив це повідомлення білоруського Гаюна про те, що вони, спілкуючись з залізничниками, отримали таку інформацію. Ми ще не бачимо, не знаємо, яка може бути кількість російських військ. Кого саме туди перекинуть, чи це будуть перекидати всіх ось цих а, мобілізованих. Ну, якщо вони їх хочуть перекидати туди е, і вести, і намагатись з ними вести штурмові дії з білоруського українського кордону, ну, нехай перекидають, вони тоді швидше утилізуються. Насправді там я поясню чому. Справа в тому, що розраховувати розтягнути фронт, ну, теоретично можливо, але я хочу нагадати, що ситуація на білорусько-українському кордоні напруженою була завжди. І від квітня місяця, коли білоруські війська там проводять маневри і навчання різні, тримаючи по п'ять-шість, іноді бувало сім тисяч білоруських військових біля кордону, змушувало і наші війська, і фактично і змушує перебувати на тому напрямку, так само, як і сили тероборони, прикордонників, Нацгвардії і інших. Друге, за цей час було прозвітовано, зокрема командуванням Об'єднаних сил, про ті заходи, які були вжиті вже для зміцнення ділянки кордону. Що мається на увазі? Є додаткові підрозділи українських військ раз. Друге, обладнані фортифікаційні споруди і захисні позиції для українських військових. Два. Третє, заміновані основні шляхи, звідки можуть бути а, загрози і звідки можуть рухатися війська противника. Четверте, проводяться системні навчання. Буквально нещодавно на україно-білоруському кордоні завершилися навчання Національної гвардії, прикордонної служби і українських спецпризначенців по протидіям різного роду діям, зокрема й диверсійним противника. Тобто, якщо Росія хоче в якомога швидші способи фактично знищити ось ці мобілізовані свої війська, може перекидати їх на білоруський напрямок. Наступати там складно. Проблемні точки, які були виявлені, вони вже відомі. Всі позиції захищені, обладнані, наші сили там є, і вони там і так перебували і перебуватимуть, бо ми розуміємо, загроза з Білорусі не зникне. Ось, ну, тобто, ось така ситуація. Далі можна буде сказати після того, як ми побачимо, будуть перекидатись війська, в якій кількості, не будуть, яка в них буде зброя, де вони будуть розташовуватися, на яких напрямках. Тоді вже можна буде сказати детальніше і більше. До речі, це, до речі, це так само зараз повідомлення, я хочу сказати ще один момент, повідомлення про їх переміщення і про підготовку залізничних платформ не виключено. І може бути ймовірність, що це так само відволікаючий маневр і певна дезінформація для того, щоб вже українські військові, можливо, там думали про інші плани для ведення операції. Но як тільки вони почнуть щось переміщувати, це стане помітно і, звичайно, ніхто за цим мовчки і так, скажімо, спостерігати не буде.